Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також, друзі, я відкрив свій перший збір на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників, тому, будь ласка, в описі під цим відео є банка, ви можете долучатися до цього збору, я буду вам за це дуже вдячний, разом ми робимо велику силу. І сьогодні дуже цікава тема, а саме найпопулярніші професії серед іммігрантів в Новій Зеландії. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця, і ви відкриєте для себе дуже багато нового і цікавого про популярні професії серед іммігрантів в Новій Зеландії. Нова Зеландія постійно має попит щодо кваліфікованих робітників, іммігрантів, тому що ця країна дуже віддалена і тут невелика кількість населення. І ось аналіз найпопулярніших професій серед іммігрантів із зарплатами сьогодні вам покажу. Так що, друзі, поїхали. На першому місці це IT та програмування. IT-сектор є однією з самих динамічних професій в Новій Зеландії. Особливо цінуються спеціалісти з програмного забезпечення, штучного інтелекту та мережевої безпеки. Зарплата в цій галузі коливається в залежності від вашого досвіду 80-120 тисяч новозеландських доларів. Візові вимоги. Робоча віза типу Essential Skill Work Visa або Skilled Migrant Category Residential Visa. На другому місці це така професія, як будівництво та інженерія. Як ви знаєте, що Нова Зеландія зараз розвивається в плані будівництва дуже сильно, будується багато житлових комплексів та інфраструктурних об'єктів. Особливо це стало актуальним після землетрусу, тому ці професії дуже потрібні. Популярні професії: інженер-будівельник, проектувальник конструкцій, а також кваліфіковані робітники. Зарплата в цій галузі будівництва та інженерії коливається 50-100 тисяч новозеландських доларів на рік, друзі. Візові вимоги. Skilled Migrant Category Residential Visa або Essential Skill Work Visa. На третьому місці це медицина і охорона здоров'я. Новій Зеландії завжди потрібні іммігранти в ці категорії роботи, особливо такі, як лікарі, медсестри та фізіотерапевти. Це пов'язано з тим, що в країні збільшується кількість літніх людей. Популярні професії: лікар загальної практики, медсестра, фізіотерапевт. Зарплата коливається для лікаря 120-250 тисяч новозеландських доларів на рік, для медсестри 60-90 тисяч доларів на рік.
Візові вимоги. Для лікарів та медсестер підходить Skilled Migrant Category Residential Visa або Essential Skilled Work Visa. Також необхідно підтвердити кваліфікацію. На четвертому місці освіта. Саме освіта приманює безліч іммігрантів, щоб вони працювали тут в Новій Зеландії, особливо вчителів початкових класів, викладачів середньої школи і також спеціалізованих вищих навчальних закладах. Середня зарплата для вчителів від 50 до 80 тисяч новозеландських доларів на рік, в залежності від вашого досвіду та кваліфікації, друзі. Візові вимоги. Основною візою є Skilled Migrant Category Residential Visa і потрібно ще підтвердити кваліфікацію від New Zealand Teaching Council. На п'ятому місці серед популярних професій серед іммігрантів це агрономія та сільське господарство. Як ви знаєте, що Нова Зеландія є аграрною країною і тут постійно є попит на такі професії в сільському господарстві, як farm-менеджер, менеджер ферми, агроном, агрономіст і також кваліфіковані робітники на молочні ферми. Зарплата коливається в середньому від 45 до 90 тисяч доларів на рік, в залежності від вашого, друзі, досвіду і кваліфікації. Візові вимоги. Для працівників цієї сфери підходить Essential Skilled Work Visa або Skilled Migrant Category Residential Visa. Багато ферм надають спонсорство для кандидатів, які мають відповідний досвід. І на останньому місці по спеціальності, які приваблюють іммігрантів в Нову Зеландію, це роздрібна торгівля та туристичний бізнес. Як ви знаєте, Нова Зеландія дуже туристична країна, кожен рік її відвідує сотні тисяч туристів і також розвивається міська інфраструктура, тому саме ці професії тут популярні. Найпопулярніші професії: менеджер ресторану, бармен, адміністратор готелю. Зарплата в цій галузі коливається від 40 до 70 тисяч доларів в середньому, в залежності від вашого досвіду і кваліфікації. Візові вимоги. Для багатьох позицій достатньо Essential Skilled Work Visa. Багато роботодавців готові підтримати працівників з досвідом, оскільки в цій сфері відчувається постійний попит. Така сьогодні, друзі, Тема дуже цікава, які ж професії в Новій Зеландії найпопулярніші серед іммігрантів. Я думаю, що ви підчеркнули для себе щось нове в цьому відео, відкрили щось нове і вам було цікаво. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Хочу вам нагадати, що на моєму відео також присутня спонсорська програма. Будь ласка, друзі, підтримайте мій україномовний YouTube канал, будьте моїми спонсорами. Дякую ще раз. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, коментар, поширте його. Мені ваша підтримка дуже, друзі, потрібна. Коли я відкривав цей YouTube канал, жодного україномовного контенту про Нову Зеландію тут не було. Тому ми з вами робимо дуже важливу місію, розповсюджуємо україномовний контент на просторах YouTube. Хочу, друзі, побажати, щоб вам щастило в всіх ваших побажаннях. Будемо на зв'язку. Слава ЗСУ!